Як правильно відрізати, вкоротити сендвіч трубу? У мене нержавійка, нержавійка. Для початку з цієї сторони відмітив потрібних мені триста міліметрів. Далі за допомогою хомута позначив рівну лінію. Потім позрізав те, що тут було приварювано крапельками. Відрізав дану частину для легкого демонтажу. Тепер я буду ось цю нижню внутрішню трубу просувати максимально до цього краю і з цього боку відрізати її також на триста міліметрів. Пізніше цю заглушечку ставлю сюди, забиваю все сюди мінватою і вуаля! Труба буде відрізана, вкорочена і готова до монтажу. Виглядає все ось так. І на завершення відрізаю триста міліметрів внутрішньої труби. І тоді все. Труба вкорочена буде і готова.